двісті п'ять років тому на сцені Полтавського театру відбулася прем'єра п'єси «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. Історія вірності та кохання вразила глядачів, а сама п'єса була нешаблонною, дотепною і сумною. В той час у газетах писали: якщо справи в театрі йдуть погано і немає зборів, став Наталку Полтавку і буде аншлаг. Вистава досі не сходить зі сцени і вже стала класикою українського театру. двадцять другого липня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року у Вінницькій області народився мікробіолог та біохімік Зельман Ваксман. У двадцять два роки він емігрував до Сполучених Штатів, аби вступити до університету. Головне досягнення науковця – відкриття стрептоміцину, антибіотика, який лікує туберкульоз. За цей винахід Ваксман отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у газеті «Селянська правда» вперше з'явився псевдонім Остап Вишня. Під ним увійшов у літературу майстер української сатири Павло Губенко. Гуморист став автором літературного жанру «Усмішка» і, як ніхто інший, умів дотепно висвітлювати події свого часу та саркастично реагувати на політичні новини. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року заснували Міжнародний валютний фонд. Рішення було ухвалено на конференції ООН з валютно-фінансових питань, яка проходила в американському містечку Бреттон-Вудс, куди з'їхалися сімсот тридцять делегатів з сорока чотирьох країн. Основне завдання ем ве еф – допомагати країнам-членам організації у періоди серйозних труднощів та фінансових криз. Його членами є сто дев'яносто держав, зокрема і Україна. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок шостого року схвалили статут Всесвітньої організації охорони здоров'я. Відбулося це у Нью-Йорку. Відтоді головна мета ВООЗ – сприяння забезпеченню охорони здоров'я населення всіх країн світу. Наразі організація активно допомагає Україні. Лише за минулий рік надала підтримку понад восьмистам медичним установам. А яким буде двадцять друге липня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.